Вітаю, шановних глядачів та глядачок, передмістя Мемфіса очікує на нашого героя і знайомство з місцевими мешканцями, яких тут насправді достатньо багато, і вони всі достатньо агресивно налаштовані, трохи токсичні, але ми цю токсичність всю маємо здолати. Яким чином? Та за допомогою моєї нової зброї, суперлазерної гармати. Хлопці, давайте, серйозний Сем не жартує з жартів в передмісті Мемфісу і стріляє з лазерної гармати так, як має бути. Кажу, так, як має бути. Ще десь Біллі Камікадзе бігає, але ми його здолаємо. Спочатку треба буде здолати низку клірів. Там ще один рептилоїд був, по-перше, от йому летить декілька ракет. Так, і здається, ми йому не дуже сильно причесали. Чи він готовий, чи ні, оце питання. Він готовий. Дуже добре. Мемфіс передмістя. Це маленький район, в якому жили бідні мешканці Єгипту, і це лишень бо брама до заходу в саме місто, і ми маємо знайти, власне, спосіб потрапити в цю браму. І тут нас, о, сардукари хочуть помститися за те, що ми зробили з ними минулої серії. Вони десантуються, отримають одразу низку ракет в пащеку просто. Ще один рептилоїд. Подивіться, як він танцює. Майкл Джексон, ви повстали з мертвих, я наскільки бачу. Armor. Забираю. Так, о, Біллі, ми по вам скучили, по таким маленьким супротивникам. Я зроблю перший сейф, напевно, тому що тут в передмісті Мемфісу все буде напрочуд, серйозно. Маленька аптечка. Джиммі! Джиммі готовий. Набої для лазерної гармати. І кліри. Чинять напад просто надзвичайний, але це таке. Ага, суперрептилоїд, позаду хтось. Позаду, слухайте, сардукари все ж таки вирішили помститися мені. Ой-ой-ой, тут дуже все важко буде. Значить, треба їх по одному винищувати, цей готовий. Треба десь сховатися від пострілів. Так, труп цього готовий. Цей вже на мене виходить. Тут ще Біллі хоче щось протидіяти. Цей так само готовий. Постріли не всі знищив. Де там ще один постріл? Цей розлетівся на шматки. Ще Джеремі. Ой, слухайте, дуже потужно засандалив. З мініганом тоді його знайомимо. Як мені тут виживати? Та мені треба буде аптечку якусь дістати, бо в мене ХП дуже мало. Засилаю дві ракети. Значить, Сардукару Кларисі так само летить ракета в пащеку просто. Це ще далеко не все, тому що там я чув, що камікадзе, і він готовий. 32 хп, шановні. Ну ми зайшли в Мемфіс. Я роблю сейф, і мені треба десь знайти аптечку. Це далеко не все, тому що там ще один камікадзе. Він готовий. Я бачу аптечку. Треба десь дістати armor. Ого, тут колони. Чекайте, тут ще десь готується засідка, судячи з усього. Напрочуд підступна. Ось вона.
Позаду. Позаду напрочуд підступна засідка, дійсно. Це Атрейдес Антоніо. Слухайте, клірів якась низка. Всіх валю. 42 хп. Але це ще не все, тому що тут ще Кларіса, сердукарша. Получає дві ракети одразу. Та й вам летить, напевно. Тому що що? Це ще не все. Тут можна з гармати постріляти. Мені треба аптечки десь дістати. Шановні, по Мемфісу, по центру я пам'ятаю, що не можна йти. Чому? Тому що саме в центрі найбільша профанація відбудеться. Тут набої для Томі. А, у мене повний мініган. Ну, треба з нього стріляти тоді починати. Але це так просто не дадуть зробити. Спокійно. Ого, тут, слухайте, почалося щось надзвичайне, наче рептилоїд з'явився. Він готовий. Далі летять гарпії. Головне, щоб позаду нічого не було. Позаду все окей. Треба цю знищити. Позаду! Не чую, не бачу. Ось два кліри. Двоє готові. Треба з гарпіями щось зробити. А що з ними зробити? Розстріляти просто, але це ще не все, тому що ще сардукари чинять напад. Злочинний просто, я б сказав. 36 хп, гарпія <laughs> біжить на мене. Зберігатися? Ні-ні-ні, тому що клір ще десь попереду. Ось він. А тепер можна зробити сейф, насправді. 36 хп в мене лишалося, треба забрати якісь аптечки. Ми ще з паралельного боку підемо, слухайте, тому що тут все напрочуд серйозно. І тут, здається, ми ще не знищили... Ми ще не знищили ще одного рептилоїда. 61 хп, armor. Тихо, тихо, спокійно. Ой-ой-ой, ти що? Надзвичайна навала супротивників буде знищена. Бика чую, не знаю, де він. Бики в цих приміщеннях це дуже погано, тому що вони будуть просто знищувати. Біля камікадзе, ще клірів там низько. Ну не знаю, ага, і ще рептилоїд приходить. Хоче трохи побавитися, він готовий. У мене 57 хп і 17 армору. Бик десь попереду. А ще камікадзе, ну камікадзе позаду. Він не один. Це таке, от з биком тут насправді у нас будуть цікаві обставини. Обставини з биком. Давайте сюди засандалимо ракету. А, ось ти де. Думав, можеш сховатися. Тореодор, сміливіше до бою. Добре, що нас очікує далі? Там якийсь перехід. Я тут заберу маленьку аптечку. І, напевно, нам треба просуватися далі. Ми можемо вже заходити в центр, напевно. Тут я ще щось пропустив. Я бачу тебе. Ти вибухаєш просто. Все, тут окей. Тут мають бути секрети. По-моєму, якийсь будинок можна підірвати. І нас за це мають наказати дуже потужно. І мені зараз вже треба брати ці набої для оцієї гармати. Десь клір бігає, слухайте, я не бачу його насправді. Чую! <laughs> Він, звісно, влучив. Звісно, він влучив. 44 хп лишив мені.
Забираю набої для Томі. Він повний. Тут зроблю сейв, 44 хп. Треба здоров'я якось поповнити. Ось вони, ці набої. Не видим. Да що ж ти будеш робити? Звідки ви беретеся? Слухайте, 4 хп, це погано вже насправді, бо аптечками і не пахне, а гнарів тут надзвичайна кількість, невидимих причому. Панянка, трохи вспокойтеся, ваша черга прийде. Ще хтось з'явився? На жаль, не знаю хто. Тут ракети. І ще один рептилоїд. Ну, він лягає просто. Але в мене 4 хп, ви розумієте всю серйозність ситуації? Так, там маленький армор. За ці набої ніхто мене не наказав. Ну і більш-менш проходить ситуація, а тут маленька аптечка. Коли я її заберу, звісно, щось з'явиться. Тому ми зробимо ще один сейв. Ніхто не з'являється. Мені треба хоча б до сотні розігнати ХП. Тут ще є аптечка. Я не впевнений, що я тут всіх перестріляв. Але поки що ситуація більш-менш проходить. Тільки оцей квартал лишилося зачистити. Музон просто надзвичайний. Секрет. О. О, те, що треба. Секретна місцина, в якій треба зробити сейв. І час іти до другого району нашого передмістя Мемфісу, який знаходиться за брамою. Що ж нам там очікує, а? Цікаво. Та нам очікує, видають все просто. Можна бавитися не хочу, можна забрати оці набої, дуже потужні, вони стануть в нагоді ракети. Повний мініган в мене. Кого я бачу, містер Бегінс, ви тут зачаїлися, я так побачу, да? Давайте, щоб нас дверями не роздусило. Відчиняємо. О, містер Пердінгтон що хоче тут затусити. Містер Хуан Рамірес і ще один добродій. Получає декілька пострілів. Вам, напевно, гранату туди визначимо. І що, і починається в нас, так? Починається загін бешкетників-провокаторів хоче тут нас зустріти в другому кварталі. Головний по кварталу Джеронімо і його подружка. Ось тут ще один <laughs> вискочив невідомо звідки. Він готовий. А кого я бачу? Звісно, там ви будете. Я не знаю, що туди ракета долетить. Сподіваюся, що так. Долітає, добре. А, він не один, його прикривають тут, слухайте. Це дуже серйозно. Але це ще не все, тому що тут ще один провокатор готує свою акцію. Що граната не долітає? А ми його затиснемо. Щось граната не долітає йому, нормально, цей готовий. Сейф пішов, тому що тут все серйозно. О, пігулочка! О, ти що? Зніс мені здоров'я за цю пігулку. І ще й напарників своїх прикликав. Я бачу аптечку невеличку, стане порятунком операції. Вам дві гранати одразу.
Цього вам не стає, так я бачу, да? Шановний, ну значить так получаєте. Там ще один. Його треба знищити. Ну, тут насправді не дуже складно, бо вони всі дислокуються по хатах. Ну, за хатами, вірніше. Хоча ні, може бути складно. Може бути складно. Все, готовий. Головне, щоб позаду не нападали. А позаду будуть нападати, бо тут наш містер Рептилоїд хоче щось протидіяти. І він не один. Я не бачу другого. І це ще не все, тому що тут ще ціпочки ходять. Другий десь присутній точно, бо постріл полетів мені. Ціпочка. Бачу другого. Він допоміг знайти другого, але він десь там в кварталах знаходиться. Слухайте, його треба виловити, тому що тут мені не потрібно, щоб мені чарівна куля прилетіла в самий відповідальний момент. Забираю аптечку і перегруповуюся. Ми спочатку чистимо, потім ми йдемо в центр. Але в центр нас не пустять, наскільки я пам'ятаю. Тут ми будемо дві статуї протискати і з ними взаємодіяти, щоб потрапити до криниці. Такий легенький спойлер. Фу, спойлери. Спокійно, хлопці, тут зараз не до спойлерів, бо в нас максимальна складність і все буде напрочуд серйозно. Нас цікавить ігролад тут. Геймплей. Геймплей напрочуд потужний. Значить, що далі? Вам... О, це, слухайте, влучив негідник, а? Звісно, ви тут зачаїлися. Зачаїлися. Тут ще один рептилоїда знайшов. Все дуже добре. Рептилоїда зараз знищимо. А, ти думав, рептилоїд живий. Це погано, він не один. Тут ще десь сардукарша Кларіса хоче щось нам протидіяти. Слухайте, ситуація напрочуд напружена. Сардукаршу не бачу. Де Кларіса? Доповідай! Він не хоче видавати її місце положення. Я не бачу її насправді. Ось вона. Лариса отримує впритул просто з кулемету, але це ще не все. <laughs> Тут ще хтось присутній явно. Ну, по центру ви розумієте, що не можна йти, тому що коли підеш по центру, то напад буде шалений. Просто тебе перестрінуть тут в цих кварталах і знищать. Але ми не дамо відбутися цій профанації. Протискаю перший перемикач, це піднімає основу криниці. І нам треба в неї застрибнути. Так. Ай, ти що? Ця аптечка мені стане моєю смертю просто, бо тут ще це ще не все. Напрочуд багато супротивників. 51 хп в мене лишається, бачу ще одну аптечку. Мені здається, мені не дадуть її так просто забрати, як і цю пігулку.
Да ні, більш-менш проходить. Тут ще одна пігулочка. Треба робити сейв просто на кожному кроці тут, в цих районах. Забрав пігулочку. Що ти думаєш, я тебе не побачу там, на дальніх відстанях? На далеких берегах вам гранату одразу, шановний. 400. По набоях тут нема питань. Тут питання в тому, що тут пастки спрацьовують постійно. Цього розвалив. Кліри! О, це вже серйозно. Це вже насправді серйозно, бо клірів багато. І звідки вони взялися, я не знаю. Ну і тут навала монстрів. Ну, тобі ракету, наприклад, і більш-менш ми тут причесали. А ще вам ракету, напевно, треба визначити. Зробити сейф. У мене 68 хп, ми маємо перегрупуватися до другої статуї. Хто? Де? Я не думаю, що музика заграла через оцього хлопчика. Тут ще хтось присутній. Клір, наприклад, який готовий. Кажу, готовий. І тут маленька аптечка. Ну, мене за неї покарають, напевно, напрочуд потужно. Так, давай тобі гранату, і ти собі ні в чому не будеш відмовляти. Кажу, гранату отримай. Та що ж ти не засилаєш гранату, а? Клір ще приходить. Хочу побавитися трішечки в серйозного Сема, дійсно. Бігме, як то кажуть. Ще низка клірів. Вони, напевно, тут вийшли на пасовисько. Забираю аптечку. Серйозне секретне здоров'я, це рахувалося секретом. <laughs> А Брайан Де Пальма що нам тоді скаже, а? Містер Брайан Де Пальма. Нічого не каже, ви не є секретом. Я бачу там ще маленьку хілку, я хочу перегрупуватися. Як мені це зробити? Та в епіцентр, напевно, вже йдемо, тому що тут оця криниця. І тут вихід з брами. Ясно, що тут зачинено. Ясно, що тут нас так просто не випустять. О! Спокойтесь, шановні. Спокойтесь. Все, брама наша. Що буде, коли заберу цю арморку? Не знаю. Пастка спрацьовує. А о, кажуть. Капець мені. <laughs> Тут треба з мініганом, напевно. Цей будинок приєднується до колони і вони з'являються. Треба не дати засандалити ракету, але позаду ще щось. І хтось мене обстрілює. 70 хп лишається. Я застрягаю в будинку. Господи, знищити ракети. Цей готовий. Фух, більш-менш, 64 хп, але клірів ще якийсь напад надзвичайний, не бачу їх. Тут ще в нас Кларіса хоче щось протидіяти. Кларіса, получіть гранату в пендехо. Кларіса, слухайте, не вбиваємо просто. І вона на поганій позиції, бо вона може мене обстрелювати. Ну і треба цю ціпочку ще причесати трішечки з рокет-ланчеру. Їй залетіло там потужно напрочуд. У мене 52 хп лишилося після цієї битви.
Ну, я продовжую йти по центру, напевно. Тут набої для шоті. Тебе не вистачало. Так, і тебе не вистачало. 32 хп. Аптечок більше немає на левелі. Ну, є, можливо, в якихось кварталах, але я не знаю навіть, що тут робити. І щоб проаналізувати. Що ти тут будеш аналізувати? Ти розумієш, що має бути механізм, щоб відчинити це. Подивіться на ці, каже наша Джарвіс, на левелі. Та я дивлюся, от обшикую level. Мені потрібні аптечки, тому що у мене 32 хп в другому кварталі. Маленька аптечка. Пішла. 32 хп таки лишилося. Та ця аптечка сильно не допомогла. Я знайшов другу статую. Ну і що? Це, звісно, напад клірів. Якийсь скажений просто. Мені капець, судячи з усього, бо їх надто багато. Може не встигнути їх стримати. Встиг, більш-менш пройшло. Аптечок нема. Треба протискати кнопку і, напевно, валити з цього левелу. Протискаю. Так, відчиняється криниця, і нам треба туди. Але перш ніж ми туди потрапимо, <laughs> нас, напевно, зараз тут трішечки зустрінуть. Оцей молодий чоловік хоче поговорити. Трохи поговорити. Він не один. Слухайте, в нього там велика зграя поплічників. Поплічники Паттерсона. Їх можна розстріляти з Томі або з мінігану. Тут насправді це не проблема. Тихо-тихо, спокійно. Ні, це буде проблема, бо в мене мало набоїв. От в чому проблема. 101 набій тут, 380 тут. Я бачу ще одного, але йому летять гранати одразу. І ще кліри присутні. О, слухайте, ситуація не дуже добра насправді. Треба виловити клірів. Я бачу аптечку. Це стане порятунком операції, якщо, звісно, кліри мене не шотнуть тут. А я не знаю, де вони. Забрав, втікаю. Господи. Ну, у нас тут Call of Duty повним ходом пішло, хлопці. Цих знищив, перегруповуюсь. На початок левелу набої для шоті дають. Але це не те, що нам потрібно, щоб тут вижити. Нам треба зрозуміти, звідки вони будуть з'являтися і їх всіх знищити. Це ще явно не все. У мене 57 хп, я думаю, варто переставати боятися і йти просто на рептилоїда, його пробувати знищити. Він тому що там боронить криницю. Все, клірів я знищу, бо вони більше не бігають. Ну що, містер рептилоїд? А де ви поділися? Оце от питання, а? Невідомо. Де кліри, так само невідомо. А, один на горі. Двоє. Ну, то таке. То насправді таке. Питання в тому, де рептилоїд.
Нема його. Ну окей, here we go, сказав Сем і застряг. <laughs> Так, 3 з 7 секретів. Знову ж таки, я не всі тут дістав, 20 хтось вижив. Ну, потужний level, нас очікує наступний. Господи, Мемфіс Sewers, це каналізація. І, власне, тут ми маємо затусити. Пам'ятаю це level. А, каже Сем. І тут нас очікує просто надзвичайний напад. Риб-вбивць одразу. 70 хп в мене на початку левелу. Риби-вбивці знищені. Так, чи будуть тут секрети? Звісно, просто низка секретів, тільки треба їх всі знайти. Секретний коридор з рибами-вбивцями, у мене 10 хп на початку. 110, перепрошую. Але риб-вбивць тут такий натовп, що треба щось думати, щоб виживати. Просто я ніц не бачу, до речі. Мене хтось пробиває. А, тут ще перемикач якийсь і game over в нас. Треба вихопити кулемет і вижити просто тут, тому що риби-вбивці зносять таке кількість здоров'я, що просто страшне. Крім того, треба погрузитися донизу і знайти, хто мене там завалив. А мене завалило, судячи з усього, скорпіон. Тут ще низка риб-вбивць, які отримують з кулемету невеличку чергу. Так, і де скорпіон? Я не бачу її там, на жаль, шановні. Треба, щоб приціл мені її підсвітив. Ага, ось вона. Що потужно достатньо. Получає. І Сем починає задихатися, що не дуже добре. Значить, треба оперативно цей перемикач протиснути. І він відчиняє браму, захід до підземель Мемфісу. Треба нагору одразу просуватися. Що нас тут очікує? Сіпочка, по-перше. По-друге, бехолдери получає шотгану. Щось він застряг трішечки. Так, я готую одразу цю гармату серйозно, тому що все буде напрочуд серйозно. Ще одна літаюча дурня, що ви получаєте трішечки. Я би не сказав, що сильно мені допомогло додаткове здоров'я, яке я підібрав на початку левелу. Ну, але ми хоча б зайшли в цю каналізацію, так? Тут ще armor видають. Стане в нагоді. Якщо ми виживемо, то що ж ти будеш робити? Мені 85 здоров'я на початку левелу. <laughs> Господи, що ти, 100 здоров'я, нормально. Це ще не все, тому що загін рапух. Хочу познайомитися з мініганом. Всі готові. Сем вистрибує дуже рішуче з води. Ну, ми прибули до каналізації Мемфісу, і, власне, тут нам треба сюди десь іти. Спокійно. Зараз я заберу оці набої. О, я пам'ятаю цю кімнату, та, туди будемо заходити, напевно, наступної серії. Тільки для початку ще треба буде оце якось забрати. Але як, чи я тут долечу, це питання. Не долетів Сем. Я впевнений, що можна. Тут не так вже й далеко.
Долетів, нормально. Але от питання, чи дадуть мені цей armor? Дайте хоч щось. Секретний щит знайшли. Ну і добре. Каналізації Мемфіса очікують нас наступної серії. Шановні глядачі, серйозний Сем продовжується, рівень складності просто надзвичайний. Кількість супротивників зашкалює і то, як вони зносять мені здоров'я, але поки що тримаємося, поки що це ще не так важко. Важко буде пізніше. І треба більше секретів шукати, тому що в секретах, напевно, лежать все ж таки бонуси, які стануть в нагоді, щоб перемогти. Дякую за увагу і побачимося в підземеллях наступної серії. До побачення.